На місці, де зараз проходить дорога на вулиці Шайнохи, знаходився колись міський рів, наповнений водою. Він називався Чарна Олава. В 1841 році її засипали. Цей палац був вибудований на березі міського рову. Сам палац – це представник класицизму. На першому поверсі знаходився банк родини Бахалі, а на другому поверсі їхня розкішна резиденція. Ще два слова про архітекторів і про будинок. Карл Ланганс в 1785 році вибудував цей палац в стилі класицизму. А його син, також Карл Ланганс, в 1810 році розбудував цей палац і розширив його.